Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати, господаря викликати. Не йди, не йди, господарю, не дивися, я ж співаю. Вдома всі вже пожурились, цуценята позавелись. Не маю сил мовчати я, рветься на світ пісня моя. Хоч і мале, я ще дитя, голос заспів моє життя. Не йди, не йди, не йди, господарю, не йди, не йди, не йди, господарю. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Класс, стоп. Спасибо. Всем спасибо, съемка окончена.
Життя починається з голосу. Голос діти з 25 січня на 1+1.